Так, стріляємо по ним, продовжуємо. Так, давайте продовжуємо по ним стріляти. Ми стріляємо, стріляємо. Так, о! Зараз я, я відійду на секундочку. Зараз, почекайте. Добре. Так, всім привіт, друзі, з вами знову Саша, і сьогодні я буду грати в Minecraft, так, знову ж таки, так, знову ж таки. А, і зараз тут я не можу дуже добре привітатись і там так прям розтягувати, бо е, тут усе біля міста, е, по-перше, прилетіли ракети у ці два танка, їх повністю знищило, ось розірвало. Тут повністю розірвало. Отут ось. Та тут е, русня йде в наступ. Тому треба їх негайно вбивати. Так, а, блін. Ідіть сюди. Ще зараз ніч буде, клас. А чому що таке? Ну, бо коли ніч, то вони лізуть з усюди. Так, швидко. Всі йдіть зараз за мною, будемо йти в штурм. Добре. Можливо, хтось тут залишиться, але це ні, не факт. Всі підуть зараз. Так, та не напихайтеся, ви! Що ви робите? Зараз тут нас всіх уб'ють просто з автомату, бо вони по нам потроху стріляють. Зараз я їх повбиваю трохи. Убив. Чому ти стоїш? Пішли, пішли, пішли. Давайте. Так, тебе також треба. Давай ти, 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 ти. Давайте. Що ж ви всі... Так. Відійдіть. Відійдіть. Звідти. А тепер можете зараз одразу і не йти. Та блін! Досить мені заважати. Не йдіть за мною. Зараз. Я їх всіх тут наймаю, а ви йдете, йдете і піхаєтесь. Отак от. О. Пам. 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 І пам. Все, давайте, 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 давайте. Ідемо! Стріляємо по них. Вони виходять теж в штурм. Стріляємо, давайте, я кинув їм туди гранату. Кидаю ще одну. Туди назад. В них там також багато армії. Стовідсотково.
Це точно, що тут багато армії. Ще туди вниз всі падають. Ау! Мені попала аптечка, аптечка. Стріляємо! Ой-ой-ой! Ау, ау! Досить! По мені стріляти! Ауч! Ще ти тут стоїш. Скільки їх тут? Ага, знов всіх убили, я один. Клас. Інших з поселення це не має сенсу. Добре, стріляємо, стріляю. Ха, стріляємо, стріляю. Підриваю їх гранатами. Так, ще граната, граната, граната. Ау! Так. Так, отак от зроблю, пам. Ауч! Що ти по мені стріляєш? А ти ще хто? Убив. Так, готов. Ау! Ловіть гранату! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я дев'ять гранат туди їм кинув. Так, перезарядка. Давайте, йдіть сюди ж. Чого ж ви не йдете? Всіх тих поубивали, а мене не хочете? Давайте, йдіть в наступ. У мене ж тут немає ніякого плану. Ауч. У мене ж нема плану вас підірвати. Так. Так, убив, убив. Отак буду стріляти. Туди треба купу гранат. А. Ха. У мене гранат цих залишилось мало. Але все рівно треба... Закинув. Раз, два, три, чотири. Чотири гранати туди пішло. Сюди ще. Так. Стріляю! Жалко, що всіх інших повбивали. Знов, чому постійно я один залишаюсь? І чому, до речі, їхня армія ворожа е, майже всі сили тупо кидає сюди, в Торецьк. Тут вже скільки їхніх солдат померло. І ті теж до них доєднаються. Так, перезарядка. Стріляю. Фух, убив. Опа, вам теж не завадить піти звідси. Піти з цього світу. Так, добре, підриваю. Бо тут їх багато також. Так, проходжу. Іду сюди. Тих тут підірвало. Нормально, убив. Ау! Перезарядка, давай! Чому? Ау! Не встався нормально магазин. Давайте! Ау! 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 Відступаю, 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 відступаю. Мені треба хоча б якась допомога.
Або ж, може, навіть сам впораюсь. Помер. Давай мін... Ауч! По мені... Ах! Прилетіла аптечка! Ау! По мені прилетів якийсь дрон чи що? Ну, це була не ракета точно, бо я вже був би на тому світі. Це був якийсь дивний дрон, чи то граната навіть була. Чи якась невеличка бомба. Давай, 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 стріляємо, стріляю. Стріляю, верніше. Бо я тут один! Давай. Майже повністю вбив. Так. Закинув тут вибухівкою. Підрив. Тікаємо! Ау! По мені попали. Попала вибухівка трохи. О, а тепер можна і гранатки покидати. Сюди ще. О. Ой-ой-ой-ой-ой. Не так близько мені потрібно було. Так, один. Що? Що за один, що я сказав взагалі? Добре. Так, стріляю. Тут ще все більш розірвалось. Міни всякі бабахнули. Ну, тут ще трохи замінували. Прямо біля своєї бази. І це їм було на шкоду. Тепер тут все повністю підірвалось. Тут нема нормального клочка землі. Ну, у них тут танки їхні тут точно вже не проїдуть. Це я вам гарантую. Ау! От. <laughs> Ну просто подивіться зараз. Ось. О. Величезна, величезна територія, ділянка, не знаю, яка підірвалась вся повністю. Так що нормально я їх тут всіх знищив. Ау! Чому така перезарядка постійно? Ау, трохи осколок, як ти ще... Осколок по мені попав, як він ще живий? Все, знищив, убив. О! Терміново, терміново, в поселення, в поселення. Так, аптечка, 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 аптечка. Поселення. Захищаємо тут поселення. Чого ж ви не стріляєте? Давайте, вперед, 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 вперед. Давайте. А, перезарядка, перезарядка, давайте, давай. Чому ви його не вбиваєте? Стріляємо всі. Ми стріляємо, їх потроху вбиваємо. Але їх занадто багато. Добре. Чому тут ви на блокпосту нічого не робите? Ми робимо, ми по ним стріляємо. Але зараз ми їх не побачимо. Добре.
Так, на цьому гвинтокрилі я таки не можу, на жаль, взлетіти. Так, тут все абсолютно підірвано, тут нема нікого. Класно. Додавати я не хочу тут до підриву цього ще. Так, скільки їх тут? Їх тут занадто багато. Стріляю. Так, з пістолета. Раз, два, три. Убив. Так, де ще є? Стріляємо по ним, давайте. А, то наш. Ось він. Ау. Так, що ж сюди перезарядка? Тут теж тоді зараз буде вже перезарядка. На. Так. Селяни, у вас тут все добре? Так. Добре. Лови, лови. Так, де тут ще є військ, військо їхнє? Тут більше все, нічого нема. Все, я їм тут все підірвав, добре. З тієї сторони вони вже, скоріше все, не прийдуть. Хіба що з самольотів будуть землю скидувати. Ха. О, понеслись всі на русака. Молодці, так треба кожен раз. Коли бачити його, а так я сам роблю всюди все. Так, все, усіх повбивав. М-м- начебто так. Так, це не треба, не треба, не треба. М-м. Так, це також зайві магазини вже. Начебто все. Викинув, що не потрібно. Ці гранати сюди. А, так, перевіряю. Перевіряю зараз ліс. Бо вдруг тут якась ще база була, яку я не підірвав. Блін, ні, ну класно я тут все підірвав їм. Жалко, що тільки купа всіх наших померло за цю територію. Це от справді жалко. Те, що скільки вже батальйонів п'ять тут померло. Навіть шість за поселення. За поселення там купа померло. Це ось зараз приїхали купа, ось буквально вчора.
От. Треба зробити таку оборону кругову навколо е, всього поселення. Ну, а зараз, певно, буду вже закінчувати. Тут вже нічого нема. Все-таки. Це не потрібно. Ага. А, ти ж тут наш снайпер. Привіт. Можеш виходити, якщо хочеш. Ну, добре. Снайпер наш там сидів. <laughs> Вже дуже довго. Але він ні в кого не міг просто стріляти. Ну, добре. На цьому я буду закінчувати це відео. У цьому відео я... Е- Стоп. У цьому відео я разом з моїм батальйоном, якого вже нема. Е- я... У... Стоп. Це погано. Треба відбудовувати все це поселення. А, я разом з моїм батальйоном, якого вже знову ж таки нема. Я відбив цей напад, убив тут всіх, саме я вже. Підірвав тут все дім, відбив напад вночі. А, що ще зробив? Добив останки їхньої армії, які нападали на поселення, майже повністю його взяли. От. І все. Всім дякую за перегляд. Ставте ще вподобайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі та поширюйте це відео, щоб інші подивились. От. І все. Всім дякую за перегляд. До побачення!